Під час оренди житла зазвичай користуються двома видами договорів: традиційний договір, традиційна умова найму, та оказіональний договір, умова найму оказіонального. Різниця між ними саме у пункті, який стосується питання виселення орендарів. Одразу зазначимо, що за традиційним договором мешканці більш захищені, тому часто власники підписують з іноземцями саме оказіональний договір. Розглянемо оренду житла за традиційним договором. Аби виселити орендарів з приміщення до закінчення строку дії договору, власник повинен мати певні причини. У відповідному законі визначені такі підстави: заборгованість більше ніж за 2 місяці оплати за оренду, пошкодження приміщення або майна, передача квартири в оренду третім особам без згоди власника приміщення, використання квартири не відповідно до договору оренди та інше. Якщо щось із вище зазначеного трапилось, власник повинен дати письмове попередження. При цьому, якщо орендар не відреагував, власник має право на дострокове розірвання договору. Буває так, що власник та орендар не можуть дійти згоди. В цьому випадку власник звертається в суд. Після ухвалення рішення орендар має місяць, аби звільнити приміщення. Деякі категорії населення мають підвищений захист від виселення. Річ у тім, що суд не ухвалить рішення про виселення, якщо мешканцям не буде надано соціального житла від уряду. А до тих пір сім'я має право проживати в орендованій квартирі. Виселити з житла не можна повнолітніх, вагітних, безробітних, інвалідів або важкохворих, пенсіонерів, якщо їм надається соцдопомога по інвалідності, та матерям з дітьми. А тепер розглянемо оренду житла за оказіональним договором оренди. Нюанс цього документа в тому, що орендар має зазначити в договорі помешкання, де він буде жити після закінчення терміну дії договору. Тобто третя особа, власник квартири, повинна нотаріально підтвердити, що у разі чого надасть місце для проживання. Дострокове розірвання договору можливе при порушенні одного з його пунктів. Орендар повинен звільнити приміщення протягом 14 днів. Термін може відрізнятись, якщо процедура дострокового розірвання договору прописана окремим пунктом. А інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, перейдіть на посилання в описі цього відео. Напишіть у коментарях, які теми вас цікавлять, і в наступних відео ми про них розповімо.